Український народ довів всьому світу, що Збройні сили України, Національна гвардія України, територіальна оборона, Національна поліція і інші силові відомства успішно знищують ворожі війська і поступово звільняють окуповану територію. Підступним збройним нападом країна-агресор, країна-терорист завдала і поки що продовжує завдавати значного болю та страждань нашому суспільству. Водночас порушуючи всі можливі права і свободи громадян та права на мирне співіснування. Особливої уваги заслуговує питання щодо правової кваліфікації та документування тих злочинів, тих злочинних діянь, які вчиняють російські загарбники, порушуючи всі вимоги міжнародного гуманітарного права. Проведення такого роду заходу, як освітній марафон в межах всесвітньої акції «16 днів проти насильства», це крок до утвердження засад безбар'єрного середовища в українському суспільстві, подолання насильства та недопущення стереотипів, упередження, спричинених дискримінацією.
Коли ми говоримо про запобігання і протидію злочину агресії, ми повинні розуміти, що для України це не тільки робота безпосередньо з злочином агресії. Для нас з вами факторів нашої безпеки, які би зупиняли цей злочин, їх дуже багато. З класичних факторів цієї безпеки є два. Це ставати сильною в мілітарному розумінні державою, а в нас з вами іншого шляху вже більше не буде. У нас тільки тепер один шлях. Ми тільки повинні озброюватись, але нам потрібні союзи, нам треба шукати союзників. І це ще один з факторів, які ми повинні врахувати для того, щоб тут ніколи не було війни. Друге – це те, що Україна виконала декілька сотень стандартів НАТО. Наша армія, наші силовики професійні, і ми на полі бою виграємо за рахунок професійності. Один з важливих факторів – це наша мова. За останні 400 років, які Росія намагається завоювати Україну, 60 разів вони забороняли українську мову. Мова – це тільки верхівка. Насправді йдеться про культуру і про культурну ідентичність. Такі держави, як Російська Федерація, просто розмивають зсередини ідентичність, яка може гуртувати. Це робиться за рахунок інтеграції чужої культури сюди. А культура – це спосіб мислення. Культура – це внутрішнє відчуття. Культура – це відчуття близькості. У нас держава одна, у нас другої України немає. Тому ми потужно тут стоїмо, і всі, хто тут залишилися, це ті люди, хто будуть стояти тут до перемоги, не зламаються.
Слава Україні!